Юні футболісти Володарщини тримають лідерство у чемпіонаті Київської області з футболу серед дитячо-юнацьких команд 2002, 2003 та 2004-2005 років народження сезону 2014-2015 років. Команда дитячо-юнацької спортивної школи Володарського району грає в четвертій групі, до якої входять 10 команд із Миронівського, Ржищівського, Кагарлицького, Рокитнянського, Таращанського, Ставищенського, Володарського районів та три команди Білоцерківського району. 5 листопада футболісти Володарської дитячо-юнацької спортивної школи зіграли з командою Миронівського району. Гра відбулась на Володарському районному стадіоні «Колос», і яка завершилася перемогою юних футболістів Володарщини з рахунком 2-0. Два вирішальних голи забив Артем Бібік. А 8 листопада відбудеться матч між футбольним клубом «Хілт Любомир» Ставищенського району та футболістами дитячо-юнацької спортивної школи Володарського району.